Доброго дня, шановні колеги! Представляю вашій увазі клінічний випадок органозберігаючого лазерного лікування новоутворення райдужної оболонки ока. Як відомо, пухлини іридоциліарної зони складають майже 38,5% від загальної кількості новоутворень увеального тракту. Незважаючи на доброякісний характер росту більшості пухлин райдужної оболонки та іридоциліарної зони, відсрочення лікування призводить до збільшення об'єму пухлини і, як наслідок, кількості ускладнень. Хворіє переважно працездатне населення, здебільшого жінки. Новоутворення класифікуються як доброякісні та злоякісні. До доброякісних новоутворень належать лейоміоми, вони бувають безпігментні та пігментні, аденоми, епітеліоми. До злоякісних новоутворень належать меланоми, саркоми, ретинобластома. До новоутворень саме увеального тракту належать пухлини райдужної оболонки, пухлини циліарного тіла та пухлини, власне, хоріоїдеї. Клінічний випадок. До нас звернувся пацієнт 54 років. Зі слів його та відповідної медичної документації, під час щорічного медичного огляду було встановлено діагноз підозра на глаукому, у зв'язку з чим пацієнт був направлений на дообстеження та лікування до Інституту очних хвороб і тканинної терапії імені Філатова. Як ми бачимо, візус у пацієнта обидва ока 100%, внутрішньоочний тиск на правому оці 22 мм ртутного стовпчика, на лівому оці 16 мм ртутного стовпчика. Для дообстеження ми використовували офтальмоскопію, біомікроскопію, гоніоскопію, тонометрію по Маклакову, ультразвукову діагностику переднього відділу ока та фото переднього відділу ока. На основі вищевказаних обстежень було виставлено діагноз новоутворення райдужної оболонки по типу лейоміоми, вторинна глаукома. При першому візиті, як ми бачимо, при біомікроскопії на 3-4 годинах на райдужці визначається об'ємне утворення овальної форми, яке вистоїть у передню камеру. Воно не пігментоване, з множинними крововиливами, з нерівномірною горбистою поверхнею і пронизане судинами. При гоніоскопії кут передньої камери закрит з 3 до 4 годин, офтальмоскопія без особливостей.
На ультразвуковому дослідженні ми сонографічно бачимо, що на 4-5 годинах в райдужній оболонці визначається середньої ехогенності об'ємне новоутворення овальної форми, дрібнокомірчастої структури, товщина його 2,4 мм. Його розміри 3,6 на 4,2 мм. Вогнищевої об'ємної патології в циліарному тілі не виявлено. Лікування, яке проводилось, це лазерна коагуляція новоутворення райдужної оболонки. Було виконано 3 сеанси на жовтому лазері. Також виконувалась трансклеральна лазерна циклофотокоагуляція в ділянці новоутворення з 3 до 6 годин. Виконувався один сеанс на неодимовому лазері. Пацієнту було виконано лазерну іридотомію на 11 годинах для покращення відтоку внутрішньоочної рідини. Упродовж лікування пацієнту обов'язково проводили вимірювання внутрішньоочного тиску та проводилось медикаментозне лікування, а саме ін'єкції дексаметазону парабульбарне номером 5 та курс нестероїдних протизапальних засобів, а саме інстиляції бромфенаку по одній краплі 3 рази на день в праве око. Також закладався корнерегель по одній краплі 3 рази на день в праве око. Пацієнта було відпущено на 3 місяці, і при другому візиті ми вже бачимо сонографічно на 4-5 годинах в райдужній оболонці визначається середньої ехогенності об'ємне новоутворення, товщина його 1,6 мм, що примикає до циліарного тіла. Його розміри 3,4 на 3,7 мм. Вогнищевої патології в циліарному тілі не було виявлено. Також проводились лазерне лікування, тобто лазерна коагуляція новоутворення на жовтому лазері, також було 3 сеанси, транссклеральна лазерна циклофотокоагуляція, 1 сеанс, відбувався контроль внутрішньоочного тиску та медикаментозне лікування. Пацієнта було відпущено на 6 місяців у зв'язку з гарною динамікою. При третьому візиті сонографічно на 4-5 годинах в райдужній оболонці визначається середньої ехогенності об'ємне новоутворення, товщина його у порівнянні з минулим візитом пацієнта не змінилася, змінились його розміри 3,6 на 3,7 мм.
Вогнищевої об'ємної патології в циліарному тілі не було виявлено. Також проводились курси лазерного лікування, лазерна коагуляція новоутворення – 3 сеанси, трансклеральна лазерна циклофотокоагуляція – 1 сеанс. Під час лікування пацієнт контролював внутрішньоочний тиск і проводилось медикаментозне лікування. Пацієнта було відпущено на 3 місяці. На четвертому візиті ми бачимо сонографічно на 4-5 годинах новоутворення, товщина його 1,3 мм, воно примикає до циліарного тіла, розміри його зменшились 3,4 на 3,1 мм. Вогнищевої об'ємної патології в циліарному тілі не було виявлено. Також проводилось лазерне лікування, медикаментозне лікування, і пацієнта було відпущено на 6 місяців. Обов'язково в рекомендаціях контроль внутрішньоочного тиску по місцю проживання. Ефективність лікування пухлин іридоциліарної зони в запущених випадках утруднене, що може призвести до енуклеації у зв'язку з продовженням росту новоутворення в кут передньої камери та розвитком некомпенсованої вторинної неоваскулярної глаукоми. Клінічного досвіду органозберігаюче лікування у вигляді лазерної коагуляції на жовтому лазері та трансклеральної лазерної циклофотокоагуляції з довжиною хвилі 1064 нанометри дозволяє зменшити ріст пухлини та розвиток новоутворених судин, а також запобігти розвитку вторинної неоваскулярної глаукоми. В нашому клінічному випадку новоутворення райдужної оболонки добре відреагувало на органозберігаюче лікування у вигляді лазерної коагуляції та трансклеральної лазерної циклофотокоагуляції, яке дозволило зменшити ріст пухлини з покращенням клінічної картини та за даними ультразвукового дослідження. Дякую за увагу!